Вчора ми спілкувалися з міським головою Олександром Володимировичем, да, по питанню того, щоб надали укриття 11 школи, і буде відповідне звернення зараз від комісії.
Укриття 11 школи.
І Олександр Володимирович вчора ініціював того, щоб ми могли тепер як депутати звернутися до власників будівлі, де знаходиться 11 школа, щоб дати все ж таки можливість дітям в повній мірі займатися. Я думаю, що це дуже корисне таке от, те, що ми зробили з вами, те, що ми побували в всіх цих укриттях. Я думаю, що в подальшому ця робота буде продовжена.
Угу.
Якщо у вас є щось, будь ласка.
Да, от у мене от основне питання – це 11 школа. Дійсно, 29 мільйонів на виділити кошти на будівництво нового абсолютно укриття, ну це складно на сьогоднішній день.
Так, да.
Тому я вважаю, що нам, як депутатам, треба йти спілкуватися з мешканцями будинку для того, щоб розглянути можливість зробити дійсно там ремонт, для того, щоб і місцеві жителі могли там перебувати під час тривог, так, але треба вивчити юридичні аспекти всі, подивитися, які на сьогоднішній день ми маємо важелі впливу.
Ну, вони не використовують, да, ці.
І, звичайно, краще домовитись, не використовуючи ніяких важелів впливу. І тоді дійсно, тому що 11 школа – це дійсно така велика, потужна школа, яка давала кожен рік, ну, таких яскравих представників українського світу, я думаю, і те, що в неї відсутнє нормальне укриття на сьогодні, тільки 20% дітей по факту можуть відвідувати її сьогодні. Це дуже погано.
Ну, це сьогодні найболюча точка, ми
Да. Угу, да.
Ну і третя за
рахуємо.
Ну що, 19.
насипом.
Третє, да, ми бачили і на Занасипі третє, там дійсно теж треба буде приймати рішення.
Занасип, да, там. Да. Тим паче, що район віддалений, то там теж.